Сьогодні запрошую вас в цікаву кролячу нору. Коротше, покупець додав моїх дві місцевих, одну картину, одну відкритку з місцевим пейзажем. Думаю, невже хтось із нас, ну, типу, хтось із цих, що тут живе в нашому селі. А виявляється, ну, якщо із нашого села, то в них нічого, крім моєї відкритки і картинки, з арту немає. Бачимо, така симпатична ювелірка мінімалістична і якісь скульптурки маленькі, і мініатюрки для лялькового будиночку. Ну, думаю, загляну я в цю картоплину, що ж це таке? І ось це в нас виявляється вибір Etsy, така от мінімалістична скульптурка з полімеру. І вже на першій сторінці мені подобаються три речі. Назва магазину класна і говорить за себе, те, що є багато-багато, більше 3000 продажів і 60 з хвостиком лістингів. Це те, до чого варто прагнути. Дивимося, хто це. Гарно дуже написано, фактично як artist statement. Це те, що вона прагне досягнути, що вона вкладає в свій арт і що вона хоче, щоб передати своїм глядачам, покупцям і так далі. Про зцілюючу силу мистецтва, це вона правильно сказала, треба буде собі <laughs> щось таке взяти. Окей, ідемо дивитися, що в неї. Відгуки прекрасні в магазині, всім дуже подобається. Я навіть багато так глянула на відгуки, всі в захваті, в 90% того, що вони купують. Дві секції. Ну, я думаю, що, в принципі, на 60 лістингів дві секції трохи замало, я би дала би, може, три секції, хоча я не знаю. Дивимося, давайте поскролимо по стрічці. І ось такі вони всі в контексті долоні людини. Тобто нам показується відразу масштаб цієї роботи кожної мініатюри. Деякі з них це камені, які вона знайшла і обробила. Деякі це і скульптури, які вона ліпить із глини. Дуже цікаві назви, такі, ну, няшні. І фотографії дуже миленькі. Хоча дуже на деяких фотографіях забагато всього, мене це відволікає дещо, якби, ну, поза як я не цікавлюсь такими речами, то мені важко клікнути. Вирішила глянути на цю картоплину в басейні. Ну, що цікаво, вона з пошуковою оптимізацією взагалі не дружить або їй начхати. Тобто назву вона не використовує всі символи або навіть половину. І вона показує її з всіх боків, звичайно ж. Ну, до фотографії трохи є питань, можна покращувати. Хоча, якщо в неї настільки багато продажів, я думаю, в неї і часу немає покращувати фотографію. Вже є, як є, та й хай буде. От, дивимося, що вона пише про цей виріб. Багато вона не пише. І дає коротку інструкцію, як ним користуватися.
Тобто, я думаю, що в неї вже є своя база колекціонерів і покупців, яким, в принципі, все рівно, що думає алгоритм, її магазин в закладках. Головне, що ми маємо дізнатися: менше лістингів, краща їх якість, більше продажів. Ось і все.